Всім привіт, підписники. Так, сьогодні у нас буде розпаковка подарунків. У мене є от один великий, три маленьких. Ще три маленьких завтра ми відкриємо з моїм другом. Перше я хочу почати з таких маленьких. От. Ой, якась така тарілочка. У мене їх дві. Прикольно. Ще одна тарілка. Ой, ну будемо там. Дайте на центрі вже останні два подарунки відкрию. Що ж так? Я вам покажу обнову швиденько. Хто в Adopt Me не грає, може, це хочете грати з тою обновою. Якийсь м'ячик. Четвер. Дайте великий. Закривач. Ну, тоже прикольний. Зараз буде обзор на мій інвентар. Так. Такі наліпки. Ну, крилишок в мене немає, такі игрушки, коротше. Ну, <laughs> може відкрилося. Таке, таке, такі що. Такий одяг, такі коляски, такі печки. Крупненькі, крупненькі раз. Ну, такі. У мене є кінгурушка, у мене є пудінг, у мене є ньоферет кіцуне, таке є. Райт. Ой, що таке? Ну, і я буду завтра. Ну, це я на стерпець просто за код получив. Так, тут у мене от всього це все. Ну, то все я купляв на стерпець. Вийшло з того всього дві тисячі рублів, а так в наших то менше дві тисячі гривень. Так що всім па-па! Я пу. Я пу. Всім па-па! І з вами була Дасі Тока! Ой, Дасі Адоптік!